Далі поговоримо на таку тему. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує направити всі державні кошти для фінансування партій на Збройні сили України. Про це повідомив голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова, народний депутат із фракції «Голос» Ярослав Юрчишин у своєму телеграмі двадцять третього квітня. Деталі законопроєкту дізнаємося від нього особисто. Ярослав Юрчишин з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, детальніше, які зміни передбачає законопроєкт, яким чином ці кошти, які виділяються на фінансування партій, зможуть бути переправлені на допомогу Збройним силам України?
Насправді це достатньо легко зробити. Просто зазначається, що ті кошти, які відповідно до українського законодавства виплачуються політичним партіям, які подолали передвиборний бар'єр до парламенту, спрямовуються до завершення воєнного стану на потреби Збройних сил України. Тобто фактично з однієї статті так переводяться на іншу статтю. Технологічно це максимально просто. Звісно, це ще передбачатиме зміни до бюджетного кодексу. Зараз готується база для того, щоб це можна було зробити.
Про який, до речі, масштаб тут йдеться? Тому що, за інформацією вашою, на дві тисячі двадцять четвертий рік у бюджеті заклали вісімсот сорок мільйонів гривень на фінансування парламентських партій. Це «Слуга народу», «Батьківщина», ЄС та «Голос». Чи відповідає зараз дійсності ця сума?
Саме так, це та сума, яка закладена, це та сума, яка впродовж чотирьох кварталів поточного року буде виплачена на рахунки партії.
Як, до речі, у вашій фракції ставляться до такого рішення?
По-різному, я не можу сказати, що тут існує а, єдність, але а, я переконаний, і мої колеги, які ініціювали даний законопроект, переконаний, що у час виживання країни все, що не є критичним, в принципі, має бути спрямоване на підтримку головного, це підтримку нашої обороноздатності. Зараз фактично партійна робота зведена до нуля. Так, партійні офіси не лише нашої партії, а в принципі всіх парламентських партій, якщо і знайдете, вони, скоріш за все, будуть відкриті або перетворені на волонтерські штаби, які і так працюють на допомогу, власне, на збір ресурсів для допомоги Збройним силам. А не можна вести політичну агітацію, ну, по-перше, вона не буде сприйнята та суспільством, яка політика під час воєнних дій. А друге, ну, тобто проводити якусь агітацію за політичні сили, коли ми не розуміємо, коли будуть вибори, а ми можемо їх проводити лише у мирний час, теж не має під собою логіки.
Це ніяк не впливає на діяльність фракцій, чи то от зараз ви показуєте парламент, чи то в місцевих органах влади, бо на ці на це кошти виділяються, власне, чи з апарату Верховної Ради, чи з місцевих бюджетів. Тобто це суто ті кошти, які зараз за призначенням використати і так не можна. Я не буду якби аналізувати, як колеги з різних партій використовують ці ресурси, це можна запитати їх, але ті невеликі частини, які і так наші партії, наші партійні структури використовують на допомогу Збройним силам, ніщо в порівнянні з сотнями мільйонів, фактично мільярдом бюджетних коштів наших з вами податків, які можуть підтримати Збройні сили України.
А до речі, зворотній зв'язок з приводу цього законопроєкту і ініціативи отримували від інших партій, враховуючи, що навіть у вашій фракції поки єдності з приводу нього немає, то яка думка інших колег?
Публічно ніхто не виступав з критикою цієї ініціативи. Ну, я би хотів побачити, хто публічно буде критикувати а, фактично перенаправлення того, що не є критичним, на критичні потреби. Тобто ми можемо там критикувати Сполучені Штати, що вони довго приймають свої рішення, але в нас є ресурси, які не критичні у військовий час для нашого цивільного, мирного життя, які легко можна і треба перенаправити на Збройні сили. Тому незадоволення, звісно, є, є розповіді про те, що ну, ми там утримуємо а, там якусь партійну структуру і тому подібне. Ну, але я одразу питаюся, окей, для чого ви утримуєте партійну структуру? Дайте мені, будь ласка, інформацію про те, де відбувається прийом громадян, де відбуваються якісь дискусії стосовно програм політичних сил і тому подібне. На утримання, власне, партій цілком в воєнний час мало б вистачати коштів їх прихильників і членів, так? От, особливо, коли ми говоримо про такі, ну, великі партійні структури, як там «Слуга народу», «Європейська солідарність». А ті кошти, які держава інвестує в розвиток партійного будівництва, яке неможливе під час воєнного стану, цілком логічно перенаправити там, де воно критичне. До того ж, це буде чесно стосовно тих партійців, які зараз захищають Україну зі зброєю а, в руках. Не прикидатися, що держава нам дає кошти і ми через там завдяки невеликому відсотку цих коштів вас підтримуємо, а просто одразу спрямувати все на Збройні сили. Це підтримує всіх наших військових, це дозволить підвищити запит щодо оборонної промисловості і частково допоможе стимулювати економіку. Тобто, насправді, ну, під час війни, під час виживання, та треба подумати не про там певну розкіш, так, от, мати партійне фінансування, а як забезпечити ключове виживання країни в цих умовах.
І, до речі, з приводу змін, передбачених законопроєктом, чи тут йдеться про повну суму, яка виділяється на фінансування тієї чи іншої партії, чи йдеться про частину певну?
Ми пропонуємо всю суму, от, ну але, звісно, в парламентському діалозі можливо там і залишити якусь частину критично необхідну, хоча, як на мене, та, чесніше би було просто на час воєнного стану а, відмовитися від цих коштів. А, я пам'ятаю, що «Слуга народу», наприклад, та, намагався передати, намагалися передати, зі слів пана Корнієнка, кошти на лікування хворих від ковід, та, але закон обмежує такі можливості, так, тобто треба було шукати якісь там механізми в сірій зоні, та, тобто виводити кошти, потім їх якось передавати і тому подібне. Нащо це робити, коли є дуже просте рішення? Прикро, що, власне, партії самі не ініціювали, бо, як на мене, це було б дуже правильно, це рішення ще там в перші місяці після повномасштабного вторгнення, але в нас був процес виплат, оскільки був заморожений процес звітів політичних партій, то був заморожений процес виплат політичних партіям. Зараз звіти відновилися, виплати відновилися, але війна нікуди не ділася. Тому зараз дуже актуально це питання вирішити.
І, до речі, наші колеги з руху «Чесно», з якими ми поспілкуємося трохи згодом, вони робили у січні цього року матеріал про, власне, виділення та обсяги виділення коштів на фінансування партій в Україні. І там є інформація про те, що фінансування для забороненої проросійської опозиційної платформи «За життя» у цьому році не планували, і очікувані майже сто п'ятдесят мільйонів гривень залишаться у бюджеті. Тобто ця сума, вона не буде врахована і не буде передбачена у якраз переправленні на Збройні Сили України в рамках законопроєкту.
Вона вже йде на Збройні Сили України, тому що всі вільні кошти у нас фактично йдуть на оборону нашої держави. Тому вона її немає в моїй інфографіці. По факту, та, ці кошти не йдуть на цю статтю, а тому переважна більшість з них, ми не можемо говорити, що всі вони, та, але переважна більшість з них пропорційно зараз розподілені на потреби наших спільних сил оборони.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за те, що приєднались до нашого ефіру. Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, був з нами на прямому зв'язку.